А ви знаєте, що таке офшори?
Конечно. Воровство.
Це такі фірми, де на деяких там, де ухиляються від оподаткування.
Звісно, знаю. А це закрома, яких ніхто не знає, де вони знаходяться, куди гроші заганяють.
Це кошти, які переводилися неоподатковані, які не поступали в бюджет України.
Это зона, в которой не облагаются они налогом, туда в офшоры выводят эти средства, чтобы не платить налоги.
Офшори – це е, країни, в яких е, накопичуються кошти. Ну, наші бізнесмени там акумулюють свої кошти.
Проблема не тільки та саме нашої країни, це проблема всього міру. От чую там коментарі і прем'єр-міністра Англії, і других, там, що у їх теж, ну, не в, не в такій мірі, але теж проблеми це, це мирова проблема. Ну, президенту, звісно, не стоїло було і зв'язуватися так скрито. Все-таки він цвіт нації.
Що повинен зробити Петро Порошенко після скандалу з офшорами?
Я думаю, що йому потрібно звернутися до народу і розказати все, як є.
Ви ж самі знаєте, що роблять люди в порядних країнах в таких випадках. Але ж тут також політична ще гра може бути. Навіщо нам вся ця нестабільність нова? Це ж їх хтось створює.
Честно слово, это нехорошо. Не стоит так. Это отражает отрицательно.
Мабуть, сказати правду, як є.
Ой, ви знаєте, я не дивилась телебачення, я не знаю.
Ну, тільки не уйти. Ну, теперішній час, мабуть, сложно, така обстановка, що і парламент висить на, на цьому, і Кабмін, і йому йти. Ну, я підтримуюся того, як говорив Наєм, що треба йому вийти публічно, обговорити це все, розказати все. Я думаю, люди розумні поймуть. Може, там і нема чого такого страшного, те саме офшорців. В усьому мірі вони є, і все. Просто як президент, йому не личило, звісно, було так робити. Обіщав одне, він же говорив, що за, за, за два місяці чи менше там продасть свій бізнес. А він цього не зробив.
Я не знаю про цей скандал, не чула.
Взагалі не чула?
Ні.
Ну, мне кажется, что всему этому делу не стоит придавать такой широкой огласки. Ну, хотя это уже, так сказать, <laughs> явление неизбежное, уже во всем мире об этом знают. Вот. Ну, я думаю, что самое правильное — это просто э, э, сказать так, как есть. По моему мнению, для Порошенко это не свойственно. Все-таки я ему доверяю, в общем-то, как президенту, как человеку честному.
Боже, не, не чіпайте мене за цю тему, бо болюче.
Уже же начали, это, антикоррупционное бюро уже ведет Расследование, в общем-то. Подождем, когда он приедет и что он сам скажет.